Рада бачити вас на нашій зустрічі, такими гарними, усміхненими. Але спочатку хочу вам нагадати правила безпеки. Якщо повітряна тривога лунає, ніхто не зволікає. Гаджети виключаємо, батьків за руки беремо і в безпечне місце разом йдемо. І як завжди, нашу музичну зустріч починаємо з музичного привітання. Усі приготували праву ручку, всі праву ручку, всі сіли рівненько і співаємо гарненько. Праву руку піднімаємо, долонькою привітаємо цілий світ. Заспіваємо всім, що співаємо? Привіт!
Привіт!
А тепер ліву підняли, ліву ручку підняли. Ліву руку піднімаємо і долонькою махаємо. Привітаємо цілий світ. Заспіваємо всім. Привіт!
Привіт!
А тепер обидві руки підняли і голосно співаємо. Обидві руки піднімаємо і долоньками махаємо. Привітаємо цілий світ. Заспіваємо всім.
Привіт!
Ой, які у вас гарні веселі голосочки, як ми дружно співаємо. Нещодавно, я вам розкажу одну історію, нещодавно я завітала до одного магазину і, подивіться, накупила різних-різних іграшок. Але це іграшки незвичні. Це іграшки які, малята? Які? Які іграшки? Це музичні.
Музичні.
Аріша, скажи мені, будь ласка, а в якому це я магазині купила такі іграшки?
Я купила в магазине где игрушки.
Да, це іграшковий магазин, так. І там багато-багато,
Магазин.
багато-багато іграшок. І сьогодні наша подружка Надійка Мелодійка запрошує нас до іграшкового музичного магазину. Всі готові?
Привіт! Рада всіх вітати! Я Надійка Мелодійка. Запрошую всіх до іграшкового магазину. В ньому є іграшки незвичні. На поличках є іграшки музичні. Познайомимось, малята, як з цими іграшками можна грати.
Ось барабан, знайомий вам. Він зіграє бам-бам-бам.
Бабан.
А ще і бум-бум-бум. Барабан здіймає шум. Бубан відбиває ритм, дзвенить і красиво бубанить.
Бубан.
Маракаси стали грати, наче мишки шерхотати.
І. Ти.
Дзвоники музичні, дзень-дзень-дзень, весело нам грають цілий день.
Ні, червоний. Ой, дай червоний.
Свої вушка відкривайте, інструмент музичний відгадайте.
Відкриваємо вушка і відгадуємо, який музичний інструмент у нас лунає. Що це, малята? Ще слухаємо.
Маракас. Маракас.
Так, вірно.
Маракаси.
Молодці. А це що?
Бубу.
Бубан.
Бубан, це лунає бубан, звучить бубан.
Да.
Бубон.
Вгадали, молодці. А це таке кіно.
Колокольчики. Дзвони. Дзвони.
Дзвіночки.
Барабан.
Барабан.
Барабан. Барабан. Барабан.
Барабан.
Барабан.
Ви чудово впоралися. Молодці.
Молодці. Загадки надійки молодійки відгадали. А я знаю, що ви теж приготували музичні інструменти. А давайте разом зіграємо на наших музичних інструментах. Приготувалися, слухаємо музику і граємо. Спочатку граємо тихо, а тепер голосно. Повільно граємо. Повільно. Молодці. А тепер швиденько.
О, браво! Який гарний оркестр у нас вийшов з музичних інструментів. Надії Мелодійки я передам велике дякую, що вона запросила до свого магазину. І вам велике дякую, що ви такі були активні, що у вас такий гарний настрій і ви дуже гарні музиканти. До побачення, малята, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Вашим, до побачення.